Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. Ми зараз знаходимося в штаті Міссісіпі. А, це наш черговий переїзд. От, набридло нам жити в Техасі. Ми орендували от такий трак Ford компанії Penske. До речі, а, як виявилось, Penske набагато краща компанія, ніж Budget чи U-Haul. У них оці траки набагато новіші. Скільки ми орендували баджети та U-Haul, там завжди було мінімум сто тисяч миль. А от на цьому Penske, на якому ми зараз їдемо, Ford E триста п'ятдесят Super Duty. Super Duty. Super Duty. <laughs> Блін. На ньому зараз десь сорок п'ять тисяч миль. От там у нас в кабіні сидить наша киця-мандрівниця. Зараз, якщо буде видно, покажу її вам. От там десь внизу. Вона тут трошки сиділа, дивилась на дорогу. Трошки, трошки боїться, але нічого, нормально. Краще, ніж минулого разу, коли ми їхали з Флориди в Техас. Ну, цей трак набагато краще, ніж колись у нас був. Обійшовся нам оцей трак. І плюс от ззаді до машини от такий прицепчик долі. Нам обійшовся десь приблизно вісімсот п'ятдесят доларів. От. Оцей сам долі десь сотня і всі інші гроші трак. А що хотів сказати? Хотів сказати про переїзд, що в Америці переїзд це досить легко. Це, звичайно, коштує трохи грошей, але отакий варіант бюджетний — це самому ор- орендувати трак, загрузити меблі і їхати. От у нас машина задніми колесами їде сама, а отут вона от причеплена, і ми її просто тягнемо. Техаські номера. От, вже ми в дорозі десь приблизно годин вісім. І нам ще, мабуть, дві години їхати до нашої зупинки на ніч. От, так, добре, вона тут пристрахована все. А, про способи переїзду. Є ще інші способи, а, дорожчі, коли, коли за вас абсолютно всі ваші меблі перевезуть. А, ми ще також розглядали один... Ми ще, ми ще розглядали один варіант наняти компанію. Вони привезуть типу отакого прицепа, тільки меншого, двадцять вісім футів. А, діліть на три, ну, грубо кажучи, десять метрів. Менше трошки, мабуть. Хоча, мабуть, мабуть, десять метрів. От. І в ньому нам дається якась частина місця, тобто не повністю для нас, а частина місця ми загружаємо, перекриваємо там спеціальними такими палками, хтось інший загружає. І це нам приблизно вийшло тисячу доларів такий переїзд.
Обійшовся. Але, як виявилось, те кондо, куди ми їдемо, там не дозволяють таких великих траків всередину. І тому нам прийшлось знову орендувати от U-Haul і їхати на ньому. От, а, є ще варіанти, коли привозять просто такі коробки, ніби як фургончики, ну, не фургончики, кон- контейнери невеличкі. Їх сам загружаєш, потім приїжджає такий великий трак, він їх просто забирає собі на кузов і перевозить. Но нам всі наші речі не влізли в один такий контейнер, а два контейнери я порахував, нам, нам вірніш, компанія порахувала, яка цим займається. От, і сказала, що це для нас буде коштувати, так, тут туалети, дві з половиною тисячі гривень, тобто, ой, гривень, доларів. Тобто на півтори тисячі дорожче, ніж отакий фургон. От. Тому ми вирішили, що для нас в даному випадку це буде оптимальний варіант. От, орендувати трак, орендувати долі, причепити машину ззаду і їхати. От. А, ну, добре тоді. А, таке невеличке відео про переїзд. От, трошки спробував розказати про різні варіанти переїзду в США. От, можна самому, можна наполовину самому, наполовину, щоб за тебе довезли. А можна просто наняти компанію, вони приїдуть, вони все самі спакують, погрузять і там розпакують і розгрузять. Ну, але це взагалі дорогий варіант, декілька тисяч доларів. Ну, а ми так по бюджетному вісімсот п'ятдесят, ну, плюс бензин десь нам ще триста доларів буде коштувати. Зараз бензин в Америці недорогий, менше двох доларів за галон. От. Тому десь приблизно нам це вийде, ну, тисячу двісті доларів наш цей переїзд. Добре тоді, на цьому все, з вами прощаюсь. А підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами був Діма. Слава Україні!